Рано дошка виглядає так. Дві карточки вже скинули. Не сам на роботі, так що працює. Тут за тиждень трохи назбирав, як наш процес роботи проходить. Поправляємо образки, приходиться і шиби різати, і різні такі інші роботи виконувати. Тут там по оправі образків. То наше робоче, робоче місце тут. У нас тут двоє працює, там трошки далі маємо людину, що клеїть нам образки. Є хлопці, два, що рамки нам роблять, двоє хлопаків роблять ліству з якої рамки. Робимо, ґрунтують там, як би говориться, пізніше фолюють. Є один хлопець, що малює рамки, у нас дуже багато тут на роботі нема, таке маленьке підприємство. Маємо своїх два водія, що розвозять образки. Вони собі там замовлення складають. І в суботу приїжджає, один забирає, в понеділок другий образки забирає, так, щоб не було нагрузки. Ну, як говориться, робота потихоньку йде. Тут в Польщі, можна сказати, так найбільше віруючих людей. Образки досить нормально йдуть. Люди до костьолу тут ходять. Нема так, щоб десь там люди до костьолу не ходили, то ось така в нас робота. Трошки вам по ходу покажемо, що ми робимо. Які роботки такі виконуємо. Всякі різні. І великі рамочки бувають, і маленькі рамочки бувають. Тут, скажімо, такі середні рамочки ми робимо. Витираємо там, чистимо. Вони там приходять в малярні, там порох трошки є, там, коли малюють, піднімають пиль і сідає на рамочки, так що приходиться їх витирати тут. От. І тектурки дорізаємо, якщо не стандартові, бо так у нас є стандартові рамочки, десять на п'ятнадцять саме менше, двадцять на двадцять п'ять, потім три на чотири, сорок на п'ятдесят, три на чотири, то тридцять на сорок, пізніше сорок на п'ятдесят, і п'ятдесят на сімдесят, і сто на шістдесят, то є такі стандартові. Але буває, що привозять там різні, що треба і плити дорізати, і стекло. І таке то у нас. Багато всяких то образків маємо. Маємо тут, скажімо так, три каталога. В одному каталозі є там сто двадцять сім образків. Там один каталог є до ста кальваси, пізніше до ста вісімдесяти другий каталог. І так то, що є багато у нас образків різних. Образки то замовляємо, нам образки приносять з фірми, що друкує. Маленькі деколи ще у нас друкують, є принтер. Кальваси теж ми, наша фірма друкує.
По кальваси теж різних тут розмірів робимо по стандартах, буває і нестандартові. Ось так у нас проходить процес роботи. Я тут управляю, кобита в мене там е, пакує. Тут Евеліна прийшла, що нам домовлення, замовлення достарчає, збірка приносить. Ось така ситуація тут на роботі.
Spokojno.
Так що процес у нас построєний, побудований тут нормальненько, як би говорячи.
Bez nerwów.
Одні роблять зборку, другі роблять рамки, треті клеють. Є і що позолочують ту рамки, по інколи і позолочені образки тут робимо. Правда, не правдиво золото, а імітація золота. Якби правдиво, то би дуже дороге було. Хоча і з імітації тут теж е, виходять досить величенькі такі ціни. Поштовки такі маленькі теж з шибами. Оправляємо собі м'які шибки чорні такі, що можна відгинати собі образок вставляти. І такі в нас образки замовляють. Скажімо, зараз маємо зробити. От уже зараз почав сто таких срібних рамок і двісті бронзових. У нас то коричневе, у них то бронзові вони називають тут рамочки. Така робота з маленькими рамочками то швидко робиться. Правда, тої роботи дуже не видно. сто рамочок то один бадановець наскладав, а як сто рамочок великих зробиш, то трошки більше коридору. У нас займає така робота, видно роботу. Ось така Матір Божа Кальварії Зебжидовської. То кожен костьол має свою Матір Божу, вони там в кожній місцевості. Так ми тут справляємо. А така найпопулярніша, то у нас Ченстоховська Матір Божа. Тут дуже велике свято п'ятнадцятого серпня, дуже багато е, людей приїжджає. Колись то до коронавірусу тут до ста тисяч людей збиралось на свято. А тепер трошки менше, так якось після коронавірусу, вроді би вже і нема коронавірусу, але вже нема такого тлуму народу. Так дуже збирались.
Навіть і пілігримки колись в один день приходили, а тепер вони там на тиждень, на два розтягають, малими групами приходять. У мене там на одному старшому каналі є відео, там, як подивитись, там дуже багато людей збиралося, то неможливо було навіть пройти там. Якщо вийти звідти, то треба було довший час виходити з тої групи людей. Так, десять рамочок. І починаємо шибка, образик, тектурка. І далі летимо. триста рамок, то з збиттям вішачків, то десь півтора годинки в нас займає таких поштовочок робити. Нас тут дуже ніхто не контролює, люди вже нам довіряють. За десять років ми вже тут прижились, як говориться, в цьому колективі. У нас тут таких тут-тут, як говориться, сварок ніяких нема. Працюємо всі нормально. Буває, певно, що на роботі кожен якісь там щось. Але то такі там мілочовки всякі різні такі бувають. Поки я там роблю, тут кобета пакує образочки, то такі мішочки замовляємо. І приходиться і вішачки бити, і мені там бити, коли дуже багато є всього різного. На цьому тижні одно замовлення робили на тисячу вісімсот рамок, і були такі по п'ятсот рамок маленьких замовлення, але якось встигаємо. Буває, як не встигаємо, там водій на один день може і затриматись. Пані двісті рамок таких замовила, теж з шибами, пані Новакова, то таких гарних обох крулів, вони називають той образок. Ну, приходиться все робити. Де шибка, образик, тектурка і готово. Відео тут нас знімали за цілий тиждень вам показати, щоб який там процес роботи був. Мусимо кожен день одяг міняти на роботі, бо дуже багато пороху тут є. Як здуваєш з рамок, що на нас сідає, та не будеш брудний тут працювати. Пральна машинка вдома є. Так що футболку і там шортики постирати, то, як би говориться, то нема проблем з тим. Маємо два комплекти. Один забираємо, другий комплект беремо до прання собі додому.
На роботі маємо одну перерву на півгодини на сніданок, пів десятої попрацюємо за шостої години і працюємо до четвертої години, десять годин на роботі. Тут і такі коробочки собі робимо на образки. Є стандартові наші коробки, правда, не всі стандартові коробки образки йдуть. Користуємося банановчими. Найменші тут йдуть до наших стандартових пачок. Шеф там замовляє, Кобіта робить якраз ті пачки під маленькі образки, а до таких більших образок подаємо банановчі. А то я плити несу. Маємо там місце, де плити складуємо. Там різні теж розміри плит є. Ось тут робимо замовлення на чотириста штук рамок. Тут такі старі рамки нам ті образки приносять картини різні там і міняємо в них рамочки. І тут наступне замовлення, на яких там сорок рамок вийшло у нас поштовки. І цілий час такий процес іде. Ось зараз ну, дошка так у нас виглядає. Через деякий час зараз будемо готуватися до різдвяних свят, там ті колендові застави, у них тут на, на коленда то ще називає, коли ксьондз ходить, мусить бути свіч, дві свічки, підставка під водичку і хрестик. І будемо готуватися. Там навіть буде такі дні, що по чотириста, по п'ятсот веселок будемо в день робити. Дуже багато того замовляє. Так в прошлому році то дуже багато було. А то наша найдешевша рамка робимо зараз. Дерев'яна рамочка. Най-, найдешевша по ціні. Бейтс тут називають. Ну, теж так непогано та рамочка виглядає тут. Люди потихоньку у нас тут все беруть. Багато таких художників різних приходять до нас рамочок замовляють. Різні там приходять ще управляти, навіть такі інколи смішні малювидла управляємо то в рамочки, але вони коштують досить великі гроші, бо хтось там якийсь знаменитий художник намалював.
Наша фірма і на виставку їздить, вивозить свої образки. Отут і робимо такі позолочені рамочки, маємо позолочальника, що золотом займається, позолочує, правда, золото неправдиве, таке імітація золота. З правдивого дуже би багато коштували такі образки. Є таке спеціальне золото на фользі роблене, вони його там обклеюють, рамочки ним досить гарненько так воно все виглядає. Попередніх десь там відео показував таку рамочку одну. Дуже багато таких рамочок не зробиш, котрі позолочують. Але щось там робить фірма. Субота ранок, дошка забита замовленнями. Але нема з чого їх виробляти. Тут ще ось такі кальвасики нам принесли до оправи. Ми натягаємо їх там на блітрами. Я тут вішачок прикручую, пакуємо, бо вони йдуть без білих боків. Якби у нас, то на санктуаріумі, то таке якби по нашому монастирі такі там, де е, продають їх, ті образки. То. І туди ми ті замовлення робимо. Ось така гарна гечвальська Божа Матір з Гечвальду. Тут вам відео трошки назбирали, щоб було зрозуміло, яка в нас роботка, як ми тут працюємо. От відео нам вийшло за цілий тиждень так собі. Тут потрошку щось знімаю. Роботи багато, там десь час від часу камеру, бо всього не з-, не знімаєш, бо дуже великі відео виходили у нас. Ось так то якось. То вже по роботі. Дошка ось так. Карточки майже вибиті, там десь один, два, три образки ще лишає. Нема з чого доробити. Будемо чекали на ліству. Після роботки покажемо вам свій огородик. У нас перші помідорки почервоніли. Так, у нас ось такі вже помідорчики гарнютки достигли. Пару штучок. І там ще на іншому є, але там ще не досить достиглий. Трошки на тих кущиках їх є у нас. А тут такі менші маємо. Не дуже то плодоносить. Це вже майже достигає. Той у нас червоніє. Тут таки не позав'язувались. І тут ось такого гіганта маємо величезного.
Ось так у нас огородик виглядає. Мало, але власноруч вирощені.